Видатний поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч Тарас Григорович Шевченко – знана історична постать не тільки в Україні. Він – людина універсальних й унікальних обдарувань та інтересів, про які вся країна в день його народження, дев'яте березня, щорічно говорить на весь світ.
Сьогодні двісті дев'ята річниця з дня народження нашого Тараса Шевченка. І я думаю, що ця постать настільки колосальна і настільки велична для нашої української літератури, культури, історії, що не випадково, мабуть, в цю ніч перед днем народження великого Шевченка е, російські окупанти вирішили зробити її такою напруженою. Але тим не менше, як не здався Шевченко, не здаємося і ми, і є такими, як наш Тарас. І сьогодні, в цей день, в день народження великого Ше, хочеться знову ж таки нагадати прилучанам про те, яка це колосальна, цікава, неординарна постать, і відійти трошки від стереотипного сприйняття нашого Тараса. Особливо це хочеться зробити тому, що для прилуцької землі Тарас не був чужим. І неодноразово ми зустрічали його тут, прилучани зустрічали Тараса саме тут, він мав тут друзів, як ми знаємо. І от, виходячи, власне, із цілого ряду цікавих біографічних фактів, хочеться іще раз наголосити на тому, яка унікальна, власне, як сама українська земля, яка народжує потужних колосальних особистостей, і знову ж таки вкотре переоцінити сутність і значення як літератури, так і мистецьких надбань, які має Україна.
Українці звикли сприймати видатного кобзаря як старого мудреця та мученика, але насправді ж Тарас Григорович був набагато більшим за ці стереотипні образи, говорить Тетяна Шкуренко.
Навіть від самого моменту його народження життя його оповите легендами. І сьогодні дуже багато різноманітних таємниць криється навіть у тому, а хто ж насправді були батьки Тараса Шевченка. Тобто це настільки колосальна особистість, яка поєднала в собі, по-перше, і здібності літературні, і здібності художні, мистецькі, здібності публіциста, здібності театрального критика, більше того, співака і музиканта, що уявити, е, е, про, уявити собі, що це людина, яка народилася в звичайній, простій сільській родині, звичайно, складно, важко. Тому кого тільки в батьки не приписують Тарасу Шевченку. Але я думаю, що з цього Нема чого придумувати, і батьками його дійсно були ті люди, які його народили. Це його батько Григорій та мати Катерина.
Навіть народження та походження поета оповито загадками, адже важко усвідомити, що в звичайній сільській родині на світ міг з'явитися такий геній.
Хочу зупинитися на тому, що Тарас був дуже цікавий і в молодості. Це особистість, яка не тільки мала шалений успіх, коли вчилася, бо що це таке закінчити Петербурзьку академію із срібною медаллю, і лише тільки через те, що був кріпаком і, власне, не мав можливості претендувати на щось більше за фактом свого такого, будемо говорити на той момент, плебейського походження. Але вже сам факт, що в академії не могли не визнати його колосального таланту графіка, говорить про те, якою була ця людина. Це був денді, це був улюбленець публіки. І якщо говорити про те, навіть як одягався Тарас Шевченко, то він дуже любив бути модником і привертати увагу якраз зі своєю зовнішністю. Його поява в будь-якому петербурзькому товаристві завжди викликала масу емоцій і завжди він приковував до себе інтерес публіки, бо був дійсно отаким серцем і улюбленцем будь-якої компанії. І я думаю, не випадково з'явився мем, який говорив про те, що, пам'ятаєте, мій синку, ти зв'язався із поганою компанією. Ні, мамо, я її сам заснував. І, мабуть, не випадково Кирило-Мефодіївське товариство, де Шевченко був серцем цього товариства, мало, знову ж таки, таке величезне значення для розвитку української прогресивної думки.
Для свого часу Шевченко був доволі прогресивною особистістю, а не просто заангажованим образом. Тарас Григорович – це не лише визначний митець, а й звичайний чоловік зі своїми слабкостями та перевагами. Саме тому українці, зокрема і прилучани, повинні повністю переосмислити ставлення до великого Кобзаря.
По-перше, ми не будемо однобокі у підході до, власне, своєї, в першу чергу, своєї культури. Тому що справа, от якщо навіть подивитися на Тараса Шевченка, я думаю, що знову ж таки повернуся до того, як ми його сприймаємо, завжди це ось такий дещо шароварний образ. Але мало хто говорить про Шевченка як, і ще раз повторюся, втілення тогочасного інтелігента, тогочасного модника, тогочасного, скажімо так, представника товариства, суспільства, який знався на різних тенденціях і на різних течіях, як культури, мистецтва, так, власне, і тієї ж самої моди. І сприймаючи у такий спосіб наших Ключових постатей в історії, в культурі ми перестаємо зациклюватися тільки виключно на е, чомусь національному, на чомусь тільки виключно нашому етнічному, а починаємо дивитися на цих людей як на персони, які претендували на е, певну роль і в європейській культурі так само. Бо що це значить Тарас Шевченко, е, знову ж таки, виходячи і із подальшого потім уже сприйняття цієї постаті і в Америці, і в Європі, це говорить така кількість пам'ятників, така кількість перекладів, яку на сьогоднішній день має той самий Кобзар. Це говорить про те, що його література і його творчість знайшла відгук фактично в кожного іншого європейського народу. Знайшла відгук далеко за межами Європи, в тій самій Америці. І це дійсно має якраз е, трохи по-іншому диктувати нам сприйняття постаті Тараса Шевченка не тільки як нашого українського поета, письменника, художника, а от світової зірки.
На сьогодні світову зірку все більше і більше починають сприймати як своєрідний символ української самобутності та незламності і як незвичного індивіда. Сучасні художники та громадські діячі на цю тему навіть створили цілі серії артів, муралів та графіті. А вірші Шевченка стали вважати пророчими, бо рядки з поезій Тараса Григоровича актуальні навіть через століття.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ці рядки лунали на Майдані, підіймали бойовий дух всім, хто їх чув. І це доводить – творчість Шевченка, його ідеї безсмертні. Особливо це стало очевидно після початку повномасштабної війни.
Це феномен Тараса, який полягає в тому, що ми до всієї, так би мовити, глибини цієї особистості так і не змогли, не змогли дійти. Чому? Е, ну, я іще раз повторюся, Тарас Шевченко – це не тільки поет, це не тільки художник, але навіть якщо і в цих двох словах розміщувати правильно, відповідно до самих висловів Шевченка, хто він такий насправді, то він спочатку художник, а вже потім був поет. Але не забуваймо, що Шевченко цікавився археологією, Шевченко цікавився історією, Шевченко знався на релігії і до того ж дуже глибоко знався на релігії. І якщо усвідомити ось весь оцей колосальний потенціал, інтелект, який мала ця людина, то очевидним стає і те, що е, аналізуючи уже на той момент історичну ситуацію, е, аналізуючи стан України, е, відносини із Росією, він міг е, спрогнозувати, спро- дійсно спророкувати наперед те, що ми на сьогоднішній день маємо в Україні.
Тобто, а взагалі, якщо говорити про те, що історія циклічна і вона йде по колу, то е, знову ж таки, мабуть, в цьому е, актуальність Тараса Шевченка і актуальність його висловів.
Саме тому видатний український поет і художник має бути знаний із самого маличка, адже Шевченко – це той, хто вклав в Україну всього себе, поповнив нашу культуру, став нашим символом і водночас був звичайним чоловіком.
Нам потрібно знову і знову вкотре перечитувати Шевченка, вчитуватися в сторінки його біографії, дивитися на те, якою ж насправді, знову ж таки, і була, було його особисте життя. Тому що той стереотип, який закладався упродовж таких великих років, так, такої великої кількості років, знову ж таки відводить нас від справжнього образу і від справжнього життя Тараса. Це була людина, яка так само, як і всі, страждала, так само, як і інші, хотіла знайти ту свою особливу людину, яка б розділяла, власне, і його погляди, і розділяла його душевні пориви, розділяла його любов до мистецтва, любов до України, а знайти жінку, яка б відповідала всім цим вимогам і була б уособленням тієї мрії, яку, я думаю, Шевченко мав, як і кожен чоловік, це, звичайно, треба теж це все розуміти. І те його нещасливе кохання, яке супроводжувало майже упродовж життя, знову ж підкреслює, якою це була просто звичайна така людина із тими земними проблемами, з якими, мабуть, стикався кожен із нас у своєму житті. Я не можу не говорити сьогодні і про той факт, який підкреслює навіть якусь магічність постаті Тараса Шевченка. Адже, ну уявіть, це, мабуть, могло трапитися тільки у нас в Україні, коли в звільненій Балаклії на Харківщині під російським плакатом, коли його українські бійці здерли, то знайшли якраз портрет і е, вірші Тараса Григоровича Шевченка. Не хочеться, знову ж таки, е, повторювати в житті стереотипні рядки, які стали афористичними, але тим не менше, якими глибокими вони є для кожного із нас. І е, з одного боку, цей стереотип е, ми повинні переосмислити, але з іншого боку, все-таки Шевченко має бути кожним із нас відкритий по-новому, від маленьких і до дорослих прилучан. І оцей е, такий уже усталений вислів «Кобзар – це Біблія для кожного українця» повинен теж бути прочитаний по-іншому. Відкрийте на будь-якій сторінці Шевченка, його Кобзар. Відкрийте Неофіти, почитайте Юродивого, зупиніться іще раз на Лілеї, та й навіть на тій самій Катерині. І ще раз вчитайтеся в рядки Тараса, кохайтеся чорнобриві, та не з москалями.